Біфрен – спокій за ясної голови.
Я вітаю вас у Києві, 18 година, і до опівночі в єдиних новинах хроніку 210-го дня війни для вас відстежуватимуть журналісти «Фактів» та «Вікон». І насамперед інформація із Запоріжжя. Сьогодні вдень російські війська знову 5 разів вдарили ракетами по Запоріжжю. Зруйновані не лише об'єкти інфраструктури, а ще й приватні будинки. Кількість понівечених та знищених будівель уточнюється. Також відомо, що два снаряди прилетіли на околиці міста і влучили в поле. На жаль, є троє постраждалих. Одна людина з контузією госпіталізована. Стан її стабільний. Після кількох днів тиші російська армія обстріляла Харків ракетами. Близько другої години ночі вдарила по промисловій будівлі і двох житлових багатоповерхівках Холодногірського району. Одна людина поранена, 10 місцевих виявилися заблокованими на сходах через руйнування будівлі. ДСНСівці всіх врятували, повідомляють в облвійськадміністрації. Через поразки на фронті окупанти атакують прикордонні населені пункти і села на лінії зіткнення. За останню добу в селі Грушівка через обстріли Росії загинуло двоє людей, 10 поранених. Серед них четверо дітей, 10-річний хлопчик у важкому стані. Також у Куп'янському районі поранено ще двох людей, серед них 16-річна дитина і двоє поранених у Чугуївському районі. Президент Росії Путін таки наважився на часткову мобілізацію, бо так і не зміг набрати добровольців. Шантажує ядерним ударом і обіцяє анексувати нові території через псевдореферендуми. Одразу після заяви диктатора, який закликає боронити вітчизну від нацистів і колективного Заходу, російські патріоти, які звикли підтримувати війну на дивані, вмить розкупили всі квитки на літаки до Тбілісі, Єревана і Стамбула. Пошуковий сервіс Яндекс просто зірвали запитами про те, як виїхати з Росії і уникнути мобілізації. А російські регіони, хоч і обережно, оголосили старт антивоєнних протестів. Президент Зеленський заявив, що Путін вирішив втопити Україну, зокрема у крові своїх солдатів. Світ загалом на боці України. Референдуми ніхто не збирається підтримувати, а ядерний шантаж називають агонією та розпачем режиму. Сполучені Штати вважають, що мобілізація росіян, оголошена Путіним, була очікуваною і говорить про те, що війська Росії стикаються з труднощами в Україні, і це провал так званої спецоперації господаря Кремля. Демократичний Захід, нагадує, підтримуватиме Україну, скільки це буде потрібно. Умови можливої мирної угоди визначати буде тільки Україна.
Псевдореферендуми на окупованих територіях, оголошення часткової мобілізації в Росії та чергові погрози ядерною зброєю свідчать, що Путін програв. Світ на його шантаж не піддасться. Так загалом реагують демократичні країни на дії країни-агресорки. Пані посол Сполучених Штатів Бріджит Брінк написала у Твіттері.
Фальшиві референдуми та мобілізація є ознаками слабкості, провалу Росії. Сполучені Штати ніколи не визнають претензій Росії на нібито анексовану українську територію. І ми продовжимо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Подібної думки дотримується і Велика Британія. Міністр оборони країни Бен Волес наголосив, те, що Путін порушує власні обіцянки не вдаватися до мобілізації та незаконна анексія частини України свідчить про визнання Кремлем, що вторгнення зазнає краху.
Путін та його міністр оборони послали десятки тисяч власних громадян на смерть, погано екіпірованих з поганими командирами. Жодні переговори та пропаганда не можуть приховати той факт, що Україна перемагає у цій війні. Міжнародне співтовариство єдине, а Росія стає глобальним вигнанцем.
А заступниця британського міністра закордонних справ Джиліан Кіган додала, заява Путіна про часткову мобілізацію в Росії – це тривожний сигнал про ескалацію. Посол Євросоюзу в Україні Матті Маасікас зауважив, російський диктатор зробив своє оголошення просто на Міжнародний день миру. Він наголосив, Україні потрібна перемога на її власних умовах з повагою до суверенітету і територіальної цілісності. ЄС продовжить підтримувати Київ, оскільки українці воюють і за Європу. Заяви Путіна свідчать, він не зацікавлений у мирі, каже речник Єврокомісії Петер Стано.
This announcement of this mobilization, partial mobilization, together with the confirmation of the referenda, this is a clear signal also to the entire international community, especially during this crucial week in the General Assembly of the United Nations.
Ці заяви також чіткий сигнал всій міжнародній спільноті, особливо під час проведення Генасамблеї ООН, що він прагне тільки продовжувати руйнівну війну, яка вже має багато поганих наслідків по всьому світу, не тільки в Україні.
Відреагував і Китай традиційно, показовим начебто нейтралітетом. Китайське МЗС закликало Україну та Росію почати діалог та консультації, щоб знайти спосіб розв'язати загальні проблеми безпеки. Оксана Лотоцька, факти, ICTV, Єдині новини.
Росіянам на першому етапі вдасться мобілізувати до 40-50 тисяч резервістів. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» повідомив радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Більше солдатів, на його думку, Росії вдасться зібрати не одразу, оскільки для цього потрібно знайти необхідну кількість екіпірування та провести навчання. Новий етап ескалації. Верховна Рада сьогодні звернулась до світової спільноти через плани Росії провести на захоплених територіях так звані референдуми. Парламентарі вважають незаконними дії російських окупантів, які планують провести псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. У зверненні, яке з центральної трибуни зачитав спікер Руслан Стефанчук, Верховна Рада закликала світ вжити всіх можливих заходів, щоб застерегти країну-агресора та її найвище політичне керівництво від організації та проведення незаконних референдумів. Також парламентарі вимагають запровадити проти Росії додаткові санкції.
Такі дії Російської Федерації є продовженням спроби анексії Росією території України та використовуються як засіб політичного тиску злочинної російської влади на світову спільноту та надає можливість Російській Федерації продовжувати тероризувати світ погрозами використання ядерної зброї.
Ну а про те, як Путін оголошував часткову мобілізацію і про першу реакцію в Росії та за її межами в нашому наступному матеріалі.
Звернення Путіна анонсували ще на вчорашній вечір. Росіяни чекали на нього з жахом. Нервово гуглили, як втекти з Росії. Але звернувся диктатор до свого народу лише вранці.
Выступление ситуация на Донбассе и ход
Війну війною так і не назвав, але часткову мобілізацію оголосив. Призвати хочуть 300 тисяч резервістів. Воювати треба нібито не з Україною, а цілим колективним Заходом.
Они уже прямо говорят о том, что в 1991 году смогли расколоть Советский Союз, а сейчас пришло время и самой России.
Куди поділись професійні військові, силами яких проводили так звану спецоперацію, росіянам не кажуть. За словами міністра оборони Федерації, загинуло в Україні менше 6 тисяч російських солдатів. Це, щоправда, у десятеро менше, ніж за даними нашого Генштабу.
Останнім часом українці спостерігають дуже цікаву тенденцію. Якщо раніше в зведенні Генерального штабу фігурувала цифра втрат ворога 150-200 осіб, зараз 500-600. З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини.
Після блискучого контрнаступу наших військових ті рашисти, що вижили, серйозно запанікували. Вони масово здаються в полон. Воювати в Україні, за даними Пентагону, відмовляються навіть зеки, яких, як можуть, вербують вагнерівці.
С нами все нормально, давайте к нам подтягивайтесь, воюем. Давайте, ждем вас. Все.
І у Кремлі паніка. Саме тому їхні маріонетки на тимчасово окупованих українських територіях поспіхом почали готувати фейкові референдуми про приєднання до Росії. Напередодні гауляйтери один за одним оголосили дати. Ці начебто референдуми для України і цивілізованого світу нічого не означають. А от жителям цих регіонів загрожує та ж мобілізація. Фахівці кажуть, це одна із головних причин такого поспіху. Аби уникнути призову, людей закликають виїжджати з цих регіонів якомога швидше, поки окупанти не перекрили всі шляхи.
Якщо немає можливості по різним причинам, необхідно змінити місце жительства своєму і можуть насправді забирати прямо на блокпостах людей, коли в них буде мобілізаційний план.
У Росії ж уже почали полювати на чоловіків просто на вулицях, навіть Петербурга і Москви.
Менты уже на улице молодежь останавливают, я вообще ору.
Очікуючи спротив мобілізації, Державна дума Росії ухвалила законопроєкт про жорсткі покарання ухилянтам, дезертирам та тим, хто здається в полон. У російських пабліках істерика.
Если я откажусь от гражданства Российской Федерации, меня заберут на эту авантюру?
Что-то не вижу комментов от Зе-патриотов в духе «Ура, наконец-то поеду умирать за Путина».
Наші військові російської мобілізації не бояться. Кажуть, готові битися до кінця, бо, на відміну від рашистів, знають за що. Окупантам радять приїжджати з мішками.
Це є гарматне м'ясо, і просто ми будемо їх відпускати в мішках, салафанних мішках. Ми не пустимо нікого. Ми тримаємося за свою землю, будемо воювати, ще наші предки і козаки всі воювали. Ми не віддамо, ми хоч за метр будемо воювати.
Військові експерти кажуть, росіяни справді будуть просто гарматним м'ясом, бо у них не залишилось ані екіпірування якісного, ані сучасної зброї. Готувати новоприбулих ніколи і нікому. Але це таки створить нам додаткові проблеми.
Треба ставитися з усією відповідальністю до тих 300 тисяч м'яса, котре вони обов'язково кинуть у бій. Чи це буде низькопробний матеріал? Так, але однозначно ускладнить нам життя. Не можна недооцінювати противника. Тиран, загнаний в куток, може відважитися на будь-які страшні дії.
Путін відчуває поразку і озвучує вже останній воєнний аргумент – ядерну зброю. Та на переконання президента України, ці заяви Кремля свідчать про провал на фронті, а так звана часткова мобілізація вже почалась місяць тому. Приховано. Призвали навіть кадетів.
Він бачить, що його частини просто розбігаються. Йому потрібна багатомільйонна армія, тому що він бачить, що більшість тих, хто до нас вторгається, просто тікає. Він хоче втопити Україну в крові, зокрема у крові своїх солдат.
Росіяни намагаються втекти з країни. Викупили усі можливі квитки до Стамбула, Єревану, Тбілісі, Баку, Астани, всюди, куди їх ще пускають. Сайт Аерофлоту вже ліг. Понад 200 тисяч росіян підписали петицію проти мобілізації. Нині увечері рух «Весна» збере всенародну акцію протесту. А соратники Навального закликають людей діяти радикально і навіть палити військкомати. Схоже, на Росії почали відчувати, що таке війна. Христина Гавриш, Тетяна Наконечна, Факти, ICTV, Єдині новини.
Міська рада Маріуполя закликає містян не йти на референдум щодо приєднання до федерації, адже росіяни можуть використати персональні дані для мобілізації. Через наступ Збройних сил України окупанти поспішають провести псевдореферендуми найближчим часом. Результати вже готові, адже це не є свобода вибору, наголошують у міськраді. До того ж існує покарання за колабораціонізм. Окупанти планують провести фейкові референдуми з 23 по 27 вересня про приєднання до федерації захоплених територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Латвія не видаватиме візи росіянам, які тікають від мобілізації. Про це повідомили у тамтешньому міністерстві закордонних справ. У відомстві наголошують, гуманітарні та будь-які інші види віз не видаватимуть з міркувань безпеки. Також Латвія не змінюватиме обмеження на в'їзд для туристів з країни-агресорки. Країни Балтії та Польща від понеділка закрили свій кордон для російських громадян із шенгенськими візами. Тим часом Литва привела своє військо у підвищену боєготовність, щоб запобігти провокаціям з боку Москви, оскільки оголошена часткова мобілізація в Росії відбуватиметься безпосередньо поблизу литовського кордону у Калінінградській області.
Промислове серце країни, місто-мільйонник, яке з 2014 року стало форпостом. У Дніпрі щоденно приймають найважчих поранених військових і першими зустрічають вимушених переселенців із найгарячіших точок. Все це про Дніпро, місто, яке знаходиться за 200 кілометрів від лінії фронту. Від початку повномасштабного російського вторгнення не зупинилося ні на мить. Тут під регулярними російськими ракетними обстрілами кожен тримає свій фронт – промисловий, медичний, кулінарний, культурний. Як нині живе прифронтовий Дніпро і чим наближає нашу перемогу, продовжить Христина Венгеляускайте.
Місто-мільйонник, красиве, сучасне Дніпро, а ще потужний промисловий центр та металургійне серце країни. Вже понад 200 днів російського повномасштабного вторгнення Дніпро рятує і допомагає всім, кого травмувала війна. Тут активно працюють медичний та волонтерські фронти. Через близькість до лінії вогню сюди везуть найважчих поранених, і лікарі повертають їх до життя. Ось в цьому медичному відділенні пацієнтів нині вдвічі більше.
Ми маємо найкоротше плече для транспортування хворого, а це дуже-дуже важливо, бо довге транспортування погіршує стан хворого. Сьогодні мінно-вибухова травма – це і опік, і рана, і переломи кісток скелету, і ураження органів зору, слуху і так далі.
У свої 26 років Сергій пережив пряме вороже потрапляння в танк. Позаду численні операції, попереду 100% одужання, кажуть медики.
Пересадка, чистка. 8 операций вроде бы, 5 переливаний. Но скоро переводят в военный госпиталь. Пальцы выравнивать, плечо на место вставлять. Нормально.
Маріуполь, Сєвєродонецьк, Херсонщина. За понад півроку повномасштабної війни Дніпро прийняв майже 140 тисяч вимушених переселенців. Це найбільший показник в Україні. В місті облаштовані десятки шелтерів. Костянтин з Вугледара живе в одному з них. Після чергового російського обстрілу чоловік отримав осколкове поранення. Медикам вдалося врятувати руку.
Город был живой город, живой, густонаселенный у нас город. У нас город небольшой, но тем не менее у нас город шахтеров, ну то есть промышленный город. У нас в каждой семье шахтер. У нас было две шахты. Когда я уезжал, эти шахты уже были уничтожены.
Ілля разом із другом об'єднали навколо себе 12 шелтерів, а починали волонтери з адресної допомоги. Нині оформлюють документи на довгострокову оренду кількох великих приміщень, тож переселенці зможуть жити там скільки потрібно.
В объединении мы можем сделать больше полезного для людей и, соответственно, больше людей разместить на длительный срок. И фонды благотворительные международные, которые поддерживают, видя нашу систему, сплоченность, они, в общем-то, оказывают нам поддержку.
У Дніпрі десятки дніпровських ресторанів об'єдналися і безкоштовно годують переселенців та військових обідами. Приміром, лише в цьому ресторані щоденно на потреби ЗСУ та ТРО готують 200 порцій, а це 6 тисяч обідів на місяць.
Здавалося б, там макарони, м'ясо, але ми не просто там взяли, стушкували м'ясо, ми його перекрутили, там трошки рису додали, Потім додали там спеції, трошки душі, трошки серця, і виходить дуже-дуже смачні страви.
За останні півтора місяці ворожі обстріли Дніпра стали регулярними. Російські ракети понівечили сотні будівель та житлових будинків, що можуть, поступово відновлюють. Зараз у мерії планують витрати на наступний рік з урахуванням воєнних реалій.
І зараз місцевому самоврядуванню дуже-дуже буде складно, якщо в проєкті бюджету на наступний рік, а ми знаємо, що Мінфін зараз хоче викреслити ПДФО на військових з місцевих бюджетів. Для нас це буде дуже-дуже складно. Для Дніпра це будуть втрати, які виміряються сотнями мільйонів гривень.
Життя у прифронтовому Дніпрі не зупиняється ані на мить. Місто вдруге переформатувалося та стало на військові рейки. 24 лютого змінило дніпрян. Згуртувалися і посильнішали. Люди об'єдналися та разом наближають нашу перемогу.
Мы реально стали нацией украинцев. Это самое главное, вот просто сила.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, факти айсітіві, Єдині новини.
Завдяки японцям у Миколаєві побільшає питної води. Місто Йокогама передало для цього мобільні станції для очистки рідини. 33 установки гуманітарним вантажем спочатку надійшли до Одеси, а потім їх передали Миколаєву. Станції дозволять очистити до стану питної воду будь-якої якості. Нагадаю, місто без питної води уже шостий місяць. Із кранів тече технічна рідина бурого кольору від іржі та ще й солона. Тож люди отримують чисту воду з 10 очисних станцій або купують її в магазинах. Багатьом допомагають благодійники. 500 мільйонів доларів на закупівлю газу виділить Україні британський уряд. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Прем'єри двох країн Денис Шмигаль та Ліз Трасс домовились про це на зустрічі в Нью-Йорку. Транш виділять через Всесвітній банк. Також британці зацікавлені в участі їхніх компаній у розвитку газовидобувної галузі в Україні. До жовтня уряд планує закачати в сховище 15,5 мільярдів кубів газу. Ще 2 мільярди обіцяють виділити Сполучені Штати. Для проходження сезону, нагадаю, потрібно накопичити щонайменше 19 мільярдів кубів. Наш марафон триває. Свіжий випуск новин рівно за 15 хвилин. До зустрічі.